Ну, відношення громадян до поки що е, якби є і міліція, і поліція, але вже коли буде поліція, то я думаю, громадяни будуть, ну, інакше реагувати. Є такі випадки, дійсно, що люди ще не звикли, те, що хабарі ми вже не беремо. І, ну, пропонують, ми одразу ж попереджаємо, що є кримінальна відповідальність, яка передбачає, ну, що вас можна притягнути за дачу хабаря. Ну, люди якби, треба, треба час. Люди звикнуть, що ми якби сервісна служба більше. Ми створені, щоб допомагати людям.
У нас е, прийде нова генерація молоді, яка дійсно хоче щось поміняти. І я сподіваюся, що це піде на користь нам всім. І ці люди, усвідомлюючи, що, що відбувається в нашій державі, вони все-таки змінять щось на краще. Е, Я бажаю їм всім дуже великого успіху.
Я обычный журналіст, я не вор і не бандит, просто взяв на нову камеру у банку кредит. Я заробляв не то щоб мало, но для долга понты. А тут коллекторы звонят: алло, молись, тебе кранты. І тут в нагоді став опыт, приобретенный в серіалі «Менты».
А также улицы разбитых фонарей.
Я спакував свої манатки, взяв воєнний білет, з усьою рідньою попрощався. Що ж, назад дороги нет, я буду як Джон Маклейн, я буду як Глеб Жиглов, одіну форму і відкрию навстіж двері, буду ждать колекторов.
Назад дороги нет.
Чо, чо, старший сержант Кутєпов. Покину все, піду в поліцію, покину все, піду в поліцію, покину все, піду в поліцію і за полгода до майора дослужусь. Покину все, піду в поліцію, покину все, піду в поліцію, покину все, піду в поліцію, і скаже мама, я, синок, тобою горжусь.